Дегустація закруток з пивниці.
Подивіться, будь ласка, яка кількість закруток.
Вибираємо, що я хочу сьогодні до омлетику і хліба жареного в яєчках. Кабачки чилі. Я обожнюю їх, обожнюю. Банка номер 2 м'ясний паштет. Огірки. Огірки так само чилі. Зараз будемо їсти. Показую вам ближче банки. Ось наші кабачки чилі, паштет домашній, це топчик. І огірки, також чилі. Беремо паштет і ось тако. Це просто моя любов. Так, потім ми беремо кабачки, таку і огірочки. Дивіться, які опа. До тієї краси додається сюди яєчко. І, само собою, що пішта. О, ресторанна канапка. Одразу кажу, паштет неймовірно смачний. Приступимо до кабачків. Ці кабачки мусить кожен спробувати. І не забуваємо про огірки. Обожнюю такі хрусткі огірки. Як вам така дегустація?